F-16 атакували РФ і розгромили пілотів, котрі бомбили Україну та Кропивницький. Ворожі літаки, певно, стали вибухати. Ракети і бомби накривали найбільші аеродроми Росії. Льотчики РФ, схоже, засмажились до стану шашлику прямо у своїх кабінах. Паралельно розірвало головні склади вибухівки РФ. Бавовна піднялась аж до неба, зносячи все на своєму шляху. Вражаючі кадри розплати далі, а ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Бомби і ракети масово атакували місто Енгельс Саратовської області РФ, де розташований військовий аеродром Енгельс-2, з якого злітають стратегічні бомбардувальники, що завдають ударів по території України. Українські ЗМІ, ґрунтуючись на даних геолокації, пишуть, що було влучання по складу боєприпасів військового аеродрому. Також звуки вибухів під час атаки чули і бачили жителі Саратова. В мережі тим часом публікують кадри, на яких зафіксована гігантська пожежа та детонація після вибухів біля аеродрому, де зберігаються та обслуговуються крилаті ракети типу Х-101 та Х-55. Крім того, росЗМІ повідомляють, що в прилеглих районах видно гігантські вибухи. Ну а при цьому деякі телеграм-канали вже пишуть, що після атаки дронів з району біля Енгельс-2 евакуюють місцевих жителів. Натомість аеропорти Самари та Саратова призупинили роботу через атаку дронів. Загалом про атаку спочатку повідомили місцеві пабліки, а згодом інформацію підтвердив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. За його словами, це була наймасовіша атака на Саратовську область за понад 3 роки повномасштабної війни. То й далі Саратов та Енгельс сьогодні зазнали наймасованішої атаки за увесь час. Всі екстрені служби продовжують працювати у посиленому режимі для ліквідації наслідків. Міські адміністрації спільно з профільними відомствами фіксують всі пошкодження цивільних об'єктів для вжиття необхідних заходів, заявив він. Тим же часом рашисти повідомляють, що Енгельс атакували явно не лише дрони, а щось посерйозніше, натякаючи на бомби та ракети. Ну і вже згодом місцеві пабліки писали, що в Саратовській області був також атакований НПЗ. Очевидці розповіли, що в районі місцевої нафтобази в Енгельсі виникла пожежа. У місцевих телеграм-каналах обговорюють версію, що це нібито горять уламки збитих безпілотників. Як відомо, саме там розташовані підприємства, пов'язані з нафтопродуктами, такі як комбінат «Крістал», і ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром «Енгельс-2», де базується стратегічна авіація РФ. Ну і ці удари стали відплатою рашистам за їхні цинічні атаки по Україні. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак оприлюднив фото наслідків удару по місту та зазначив, що так виглядає припинення вогню від Путіна. Кропивницький так виглядає припинення вогню від Путіна. Росія з великим задоволенням атакує цивільних людей, написав він. Зазначимо, що вибухи в Кропивницькому лунали один за одним. Люди боялись виходити з власних домівок.
За різними підрахунками в місті пролунало понад 30 вибухів, про що повідомив керівник ОВА Кіровоградської області Андрій Райкович. Розбиті мирні житлові будинки, приватний сектор, багатоповерхівки, як знущання ворожі дрони цілили по вулиці Миру, повідомив Райкович і уточнив, що внаслідок російської атаки обійшлось без жертв, але є поранені. Згодом посадовець наголосив, що Кропивницький зазнав наймасованішої дронової атаки за увесь час війни. Окупанти вдарили по місту щонайменше 21 дроном камікадзе типу «Шахед». Під ударом ворога опинилася виключно цивільна інфраструктура Кропивницького. Так пошкоджено житлові будинки в приватному секторі, а також багатоповерхівки. Всім оперативно надана медична допомога. Кількох громадян госпіталізовано. На місцях подій працюють поліцейські та рятувальники для надання громадянам необхідної допомоги, повідомили правоохоронці. Нині в Кропивницькому розгорнули штаб. Працівники, медики та комунальники працюють над ліквідацією наслідків атаки та надають допомогу потерпілим. У свою чергу Укрзалізниця зазначила, що внаслідок удару росіян пошкоджено залізницю. Тим же часом в окупованому Криму протягом декількох днів лунала низка потужних вибухів. Понад 20 бойових об'єктів армії РФ уражено внаслідок операції. Як повідомляє ГУР Міноборони України, під вогнем опинились російські системи ППО, морські судна та гелікоптер. На оприлюднених кадрах ви можете побачити наслідки успішної демілітаризації півострова. Загарбники у тимчасово окупованому Криму впродовж кількох днів дрижали від небувалого гуркоту. Їхні дороговартісні системи протиповітряної оборони виявилися безпорадними перед влучними ударами воїнів ГУР Міноборони України, йдеться в повідомленні Сил спецоперацій ЗС України. Також РосЗМІ дописували, що вибухи було чутно в районі Севастополя і виднілося зарево поблизу аеродрому Бельбек. Там вімкнули сигнал тривоги. Окрім цього, повідомляють і про вибухи в районі аеродрому Кача, ще два було чути в Заозерному. Гучно цього вечора і в Саках під ударом аеродром у Новофедорівці. Також було чутно вибухи в районі мису Фіолент. За даними РосЗМІ, там нібито відпрацював «Панцер С-1». Внаслідок атаки безпілотниками у Севастополі морський пасажирський транспорт призупинив рух. Даних про постраждалих наразі немає. Ну а ми повертаємося до вибухів на РФ, адже в Енгельсі на Росії досі триває атака невідомих БПЛА. Примітно, що місцеві жителі заявляють про нові вибухи та про вторинну детонацію після удару. Вони розповіли, що побачили сильний дим в мікрорайоні Третє льотне містечко в Енгельсі після серії атак безпілотників. Цей мікрорайон розташований приблизно за 10 кілометрів від військового аеродрому Енгельс-2. І заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, авіаційний експерт Анатолій Храпчинський оцінив ймовірні наслідки удару по Саратовській області. Із його слів, на відміну від стратегічної тактичної авіації, Росія досі здатна виробляти Енгельс-2 – єдиний аеродром, де зберігають більшість стратегічних ракет, якими обстрілюють Україну, зокрема йдеться про ракети класу Х-101 та Х-555. Окрім того, там оснащують літаки для повернення до авіабази Оленья, звідки ті вилітають на бойові рубежі. По-перше, це склади з озброєнням, по-друге, склади з паливо-мастильними матеріалами, оскільки на аеродромі є достатня кількість резервуарів, що забезпечують подачу палива для російських стратегічних літаків, так каже експерт. Він підкреслив, що потрібно дочекатись публікації супутникових знімків, щоб точно підтвердити ураження цілі. Храпчинський додав, що було б непогано позбавити РФ кількох літаків стратегічної авіації, адже це невідновлювальний ресурс. Це також стосується пташок, які можуть базуватись на аеродромі Дягілева, куди Україна здатна добити ракетами «Нептун». Якщо говорити про стратегічну авіацію класу Ту-95, то це застарілі літаки, які немає сенсу відновлювати. Є також літаки Ту-22М3 і Ту-160. Росія не може будувати ці літаки, вона може лише їх ремонтувати, пояснив він. Експерт уточнив, що це пов'язано з втратою або викраданням частини документації після розпаду СРСР. І навіть цех в Казані був повністю зруйнований. Росіянам довелось його відновлювати з нуля. Метою було мати змогу хоча б ремонтувати ці літаки. Тим же часом російське НПЗ продовжують страждати від добрих дронів. Під час удару по Краснодарському краю в ніч на 19 березня було уражено нафтобазу Кавказьку. Пожежу там досі не загасили. Нафтобаза Кавказька в місті Кропоткін є однією з ключових в експорті Роснафти. Вночі там пролунало 5 чи 6 вибухів. Вогонь зібрався в величезний стовп, він клубочиться, з нього летять іскри. Пожежники просто безсило спостерігають за цим видовищем. Ймовірно, площа пожежі і надалі буде збільшуватись, адже нафту дуже важко загасити. Наприклад, НПЗ в Туапсе не могли загасити 3 дні. Були й випадки, коли нафтобаза горіла тиждень. Кавказька пов'язана з залізничним нафтовим терміналом і з'єднана трубопроводом із НПС-6 Кропоткін, що входить до системи Каспійського трубопровідного консорціуму. Росіяни, як і завжди, сказали, що її вразили уламки. Ну і, до слова, раніше Кремль вкотре звинувачував Україну в порушенні взаємної паузи в ударах по енергетиці. За словами Дмитрія Пєскова, відсутність її договороздатності очевидна. Однак Володимир Зеленський заявляв, в разі порушення Росією домовленостей Україна буде відповідати. Не може бути так, що Росія буде бити по нашій енергетиці, а ми будемо мовчати. Ми будемо відповідати, але дві сторони, українська і російська, можуть не бити по енергетиці. Наша сторона буде це підтримувати. Це була частина нашої пропозиції щодо неба, щодо моря при посередництві американської сторони, якщо вони є гарантами контролю виконання цієї тиші, каже президент.
Ну а далі ми поговоримо про те, що росіяни не мають можливості відновлювати свої спроможності після ударів ЗСУ. Таку думку висловив генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Те, що стосується ударів по військових об'єктах або об'єктах енергетичного комплексу РФ, це зрозуміла тактика. Ми цими ударами значно знизили інтенсивність їхнього виробництва. Проблема росіян не в тому, що ми б'ємо по тому, а в тому, що вони не мають можливості ремонтувати, відновлювати свої спроможності. Вони змушені забирати з цивільного сектору економіки паливо, передавати його військової, тому що війська мають постійно отримувати щось, а це незадоволення населення щодо військових дій. Це один із таких факторів. Крім економічних ударів, ми ще маємо соціально-політичні такі, сказав він в етері. Також, на думку Ягуна, удари по Москві мають інше значення. Він вважає, що це виступає як психологічна атака на росіян, які перебувають в іншому інформаційному просторі, але через вибухи мусять згадати, що триває війна. Цитую далі, що стосується ударів по центральному регіону, особливо по Москві, треба розуміти, що там менше військових якихось зисків, більше суспільно-політичних, тому що коли десь там по Кутузовському чи якомусь там по якихось центральних вулицях б'є український дрон, навіть якщо він один летів до Москви, якщо він продемонстрував там свою присутність, це для москвичів, які живуть в зовсім іншому інфопросторі, своїй такій інформаційній бульбашці, це досить серйозна психологічна травма, додав експерт. Ну а ми нагадаємо, що далекобійні дрони Служби безпеки України завдали ударів по двох газокомпресорних станціях Давідовська, Тамбовська область та Новопетровська, Саратовська області. Також дрони СБУ вразили польовий склад ракет для комплексів С-300, С-400 поблизу населеного пункту Радьковка Білгородської області. Після влучань розпочалася активна детонація боєприпасів.
Скільки ж збито було безпілотних літальних апаратів, як взагалі повітряні сили Збройних сил України так з цієї ночі працювали, так само, як вони працюють кожної ночі. На жаль, тому що рашисти продовжують і продовжують існувати поруч з нами. Так от, що відомо? Наразі відомо з приводу того, що було збито 75 ворожих безпілотних літальних апаратів, 63 безпілотники-імітатори не досягли своїх цілей, а саме вони локаційно втрачені. Також ще відомо з приводу того, що у ніч на 20 березня 2025 року із 7 години вечора 19 березня противник атакував 171 ударним БПЛА типу «Шахед» безпілотниками-імітаторами різних типів із таких напрямків, як Орел, Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Ерефії, Чауда, Крим. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на 8:30 сьогоднішнього дня підтверджено збиття 75 Ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Вінницькій, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. 63 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Ну і також внаслідок російської атаки, як я вже говорила напередодні, на початку етеру, постраждали Кіровоградщина, Сумщина та Донеччина. Тож давайте по порядку про це поговоримо. Почнемо з Сумщини. Так, обласна військова адміністрація дописала наступне. Окупанти скинули з авіації 6 кабів на Краснопільську громаду на Сумщині. Щонайменше одна людина загинула, ще одна травмована. Пошкоджений багатоквартирний і приватний житлові будинки, приміщення торгівельного центру. Влада закликає місцевих жителів не зволікати з евакуацією. Ну і ми вкотре закликаємо так ці території, коли вже обласна військова адміністрація, коли так командування військове або адміністративне так закликає евакуйовуватися з тих територій, де дійсно небезпечно так перебувати, перепрошую. Дійсно розуміємо, що потрібно це робити, як би важко не було, обов'язково телефонуйте своїм рідним, знайомим, друзям, які перебувають на таких територіях, і закликайте їх також переїжджати на більш безпечні території нашої країни. Розуміємо, що це дійсно дуже важливо, але бачимо, що лише за цю ніч 6 кабів було скинуто на Краснопільську громаду. Ми з вами прекрасно розуміємо, що таке каби, які знищення вони завдають, і дійсно розуміємо, що на тих територіях, де дійсно небезпечно, дуже небезпечно перебувати, це дуже величезна загроза для життя людей. Тож, знову ж таки, сподіваємося, що якщо у вас там є рідні, родичі чи друзі, знайомі, вони вже збираються так переїжджати на більш безпечні території нашої країни, тому що такими діями дійсно можливо зберегти життя. Далі також поговоримо ще про каби і про Слов'янськ, про те, що там є дронами із шрапнеллю та кабами по Слов'янську. Повідомляють про багатьох постраждалих і чекають на офіційну інформацію. Військові телеграм-канали дописують. Ну і також один із таких, так би мовити, кабів, вони використовуються для збільшення кількості людських жертв внаслідок ураження. Також б'є по Кіровоградській області. Про це більш детально поговоримо далі. Ну і також Куп'янщина. Там ворожа авіація цілу ніч завдала ударів по Куп'янську. Фіксуємо погіршення безпекової ситуації в місті. Ворог не припиняє атакувати цивільні та інфраструктурні об'єкти та тероризувати мирних людей. Понад 30 кабів влучили по центральній частині міста. Під час масованої атаки окупантів поранення отримали троє місцевих жителів. Одна людина, на жаль, загинула.
Профільні служби продовжують ліквідувати наслідки ворожих ударів. Ситуація в Куп'янську залишається дуже і дуже напруженою. З приводу бавовни хочеться ще поговорити на тимчасово окупованих територіях, а саме мова піде про Крим. Бачимо, що прослідковуємо останні кілька днів дуже потужно там дійсно бавовниці. Бачимо, що дійсно системи протиповітряної оборони, так би мовити, так, РФ показують, що дійсно вони безпорадні в деяких питаннях, тому що уражено було дійсно досить багато і низки РЛС, і командні пункти, і ЗРК, і морські судна, так і от останнім часом новина з'являлася з приводу того, що і гелікоптер був уражено. А як, на вашу думку, саме наразі ці удари, так, в ході цих всіх перемовин, домовленостей, так би мовити, які наразі лунають, телефонних так розмов, як ці всі удари впливають наразі на боєздатність російських військ у Криму та їхню здатність контролювати повітряний і саме морський простір? І чи можна, на вашу думку, очікувати подальшого послаблення окупаційних сил саме на півострові?
Ви знаєте, дуже складне питання, тому що воно потребує дуже детальної і довгої відповіді, а в нас з вами не дуже багато часу. Отже, треба зрозуміти наступне. Чи наносимо ми удари по Криму? Так, ми наносили, наносимо і будемо наносити удари. І це безвідносно того, які розмови там ведуться десь на політичних баталіях. Це абсолютно неспівмірні речі, і ми будемо продовжувати тиснути на Крим за любих обставин. Що стосується того, що ми наносимо удари по Криму, це наша стратегічна задача, тому що, шановні друзі, треба усвідомити наступне. Без звільнення Криму говорити про перемогу у цій війні або, бодай, закінчення цієї війни на прийнятних для України умовах неможливо. Без Криму любі перемовини є абсолютно безпідставними і беззмістовними.
Угу.
Тому ми будемо наносити удари. Разом з тим треба усвідомлювати, що є таке поняття, як ударний еквівалент, тобто та кількість боєприпасів в масовому вираженні, тобто в вазі боєприпасів, які використовуються на певному.
Угу. Так, дякую. Ну і також хотілося вас ще запитати, звичайно, такі найактуальніші запитання з приводу військової допомоги наших партнерів, а саме Заходу, так, також досить воно актуальне залишається. А з приводу того, чи встигаємо ми все ж таки отримувати вчасно озброєння, тому що дійсно іноді затримки військової допомоги від наших партнерів, вони суттєво впливають на ситуацію на фронті, на території нашої країни, не тільки на території так нашої країни. І як ви оцінюєте саме поточний рівень постачання зброї України? Чи є, на вашу думку, ризики, що саме через оці наразі політичні та економічні причини цей потік буде скорочуватися, так, тому що дійсно лунає наразі дуже багато заяв, і наскільки важливо, на вашу думку, для нас отримати саме далекобійну зброю та нові системи ППО у найближчі місяці від наших партнерів? Дійсно, Дуже важливо все ж таки логістичний хаб, логістичний центр, так би мовити, так, тимчасово окупована територія півострова Криму, вона залишається як для нас, українців, так і для рашистів, для їхніх логістичних шляхів. Тож дійсно бачимо, що це відбувається. А як ви вважаєте, на вашу думку, чи встигаємо ми наразі отримувати озброєння вчасно, тому що дійсно затримка наразі військової допомоги від союзників, вони дійсно суттєво впливають на ситуацію на фронті, як на території нашої держави, так і на територіях не тільки нашої держави. Ну і як ви наразі уточнюєте, так і оцінюєте, так би мовити, поточний рівень постачання зброї України, тому що дійсно в ході всіх цих зідзвонів, так, телефонних, так би мовити, і перемовин, які плануються, не плануються, дійсно дуже багато різної інформації з'являється з приводу того, що деякі наші партнери затримують постачання, деякі ні. І як на вашу думку, чи є ризики, що саме через ці політичні та економічні причини цей потік буде скорочуватися? І наскільки важливо для нас, на вашу думку, отримати далекобійну зброю ось уже в наступні місяці та нові системи протиповітряної оборони?
Ух, ну знаєте, давайте розбиратися по черзі, по порядку, як то кажуть. Отже, чи отримуємо ми на сьогоднішній день допомогу? Так, ми отримуємо і у значних кількостях. Причому ця допомога стосується як матеріальної, так і навчально-методичної та інформаційної. Але треба розуміти, що нас може очікувати дуже серйозний виклик, пов'язаний з тим, що те, що стосується американської допомоги, це допомога, яка була запланована і забезпечена ще попередньою адміністрацією. Поточна адміністрація нам не виділила ані жодного дайма або жодного цента для того, щоб забезпечити наші потреби. Ми маємо певний час, і цей час ми маємо витратити на те, щоб, перше, проводити активну роботу з поточною американською адміністрацією, яка, хочемо ми цього чи не хочемо, залишається одним з найбільших поставщиків зброї для нас, а з іншого боку, розвивати як внутрішні можливості, так і нарощувати нашу взаємодію з нашими передбачуваними союзниками. Давайте говорити так. Тому на сьогоднішній день справи в нас ідуть більш-менш, але є тенденції того, що у найгіршому випадку це обсяги допомоги, зокрема із Сполучених Штатів, можуть бути суттєво знижені або припинені взагалі. І ми маємо тоді розраховувати тільки на наші можливості та на можливості наших європейських союзників. Це усвідомлюємо і ми, і наші європейські союзники, тому робота зараз ведеться і досить активно. Ну, давайте згадаємо так, що наш президент зараз знаходиться в Фінляндії. Він зустрічався з президентом Фінляндії, вони ще раз обговорили питання розвитку військово-технічного співробітництва, у тому числі. Причому це дуже цікаве питання, тому що на сьогоднішній день, коли ми говоримо про можливість масштабування нашого виробництва, і саме тому з наших офіційних джерел ми чуємо інформацію, що ми абсолютно спроможні підвищити рівень виробництва з 30% до 50%, тобто, щоб на 50% закрити потреби наших сил оборони, це є абсолютною правдою. Тому що такі зустрічі за кордоном, вони дозволяють нам говорити дуже обережно, ну, з вашого дозволу, хоча факти є фактами, що ми можемо масштабувати виробництво за кордоном. Тобто це виробництво, яке не може бути знищено внаслідок якихось там ракетних або бомбових ударів. І це дозволяє нам з великою впевненістю говорити, що ми можемо пройти такий дуже складний період нашої історії, якщо у найгіршому випадку ми будемо спостерігати зупинку <clears throat> допомоги з боку Сполучених Штатів. Буде важко, але ми це пройдемо.